Це симетричність ураження, це наявність улюблених локалізацій, це стійкий артрит з ерозивним характером ураження, ранкова скутість більше двох годин.
Я занотувала дуже багато важливих моментів. Телефон завідувача, з яким можна там проконсультуватися. Однозначно, це дуже цінно. Я б хотіла, щоб таких заходів було більше. Зараз я уважно все слухаю, нотую. І у нас завтра буде онлайн-нарада з колективом, і я їм обов'язково доповім про всі новинки, всі особливості, те, що стосується сімейної медицини. Бо це, ми розуміємо, це не прості хворі, це ті, які мають певне якісь функціональні обмеження. От, тому це, це важливо. Я буду в своєму закладі все ж таки запроваджувати, щоб сімейні лікарі зв'язувалися з лікарями, ну і працювали максимально на благо пацієнта. Подивившись на всі ці теми, це все, це всі ті захворювання, з якими ми стикаємося. Так як обстеження на первинному рівні досить обмежене, і ми розуміємо, що для постановки діагнозу треба буде додаткові, ймовірніше, платні аналізи назначати, то щоб це було прицільно, щоб це не було нічого лишнього.
Через рік, через рік його треба посилати на оцінювання.
Да, да, да.
І ми приїхали сюди на запрошення наших шановних ревматологів, оскільки саме ревматологи виступили ініціатором проведення міждисциплінарної конференції. Ревматологія – це складні аутоімунні, імунозапальні захворювання, які уражають не тільки опорно-руховий апарат, а можуть і уражати інші системи і органи, це і легені, і серце, і нервова система, і, звичайно, нирки. Тому сьогодні в конференції беруть участь і ревматологи, але і нефрологи, і неврологи, і кардіологи, і е, лікарі е, діагностичного напрямку. І сьогодні ми комплексно підходимо до е, вирішення питань найкращої діагностики і ефективного лікування наших пацієнтів. Постійно змінюються підходи до лікування, змінюються рекомендації, з'являються нові інноваційні методики лікування. І, звичайно, щоб залишитися в тренді, щоб ми вміли лікувати наших пацієнтів, ми маємо навчатися, ми маємо обмінюватися досвідом, ну і таким чином сприяти найкращому наданню медичної допомоги. Саме це і передбачають наші дискусії, наші зібрання, наші конференції. Одним із факторів ризику виникнення ревматичних захворювань є хронічний стрес. Тому, живучи в умовах війни, постійно стикаючись з хронічним стресом, ми передбачаємо зростання ревматичних захворювань у наших пацієнтів.
Черкаська обласна лікарня є клінічною базою нашої кафедри, нашого Національного університету охорони здоров'я. Ми протягом багатьох років активно співпрацюємо А е, сьогоднішня мета візиту, вона безпосередньо пов'язана з проведенням конференції, яка присвячена питанням ревматології, нефрології, е, розбору клінічних випадків, е, дискусійному клубу, кейсам, лекціям, вебінарам, тобто всі, як кажуть, сучасні складові і освітнього процесу, і лікувальної праці, які поєднують і представників е, освітянського світу, і представників практичної медицини.
Такий захід, який поєднав е, різних лікарів, різних спеціальностей, адже ревматологія – це досить складна наука, і вона має включати мультидисциплінарний підхід. Тобто е, завдяки співпраці різних лікарів, зокрема зараз сімейних лікарів, на плечі яких покладений е, великий вантаж, які вперше зустрічаються з хворим, і від того, наскільки буде їх насторога в плані важких ревматологічних захворювань, буде залежати інвалідізація пацієнтів або, навпаки, кращий прогноз та краще життя. От, сьогодні у нас були запрошені спікери, професори з Києва, і нефрологи, і ревматологи, і сьогодні були присутні сімейні лікарі, і сьогодні було досить багато цікавих тем вже обговорено. Сьогоднішній захід допоможе впровадити більш ранню і точну діагностику нашої ревматологічної патології, і це збереже життя і якість життя нашим пацієнтам.
Це дактиліт. Рентгенологічні ознаки позасуглобової кісткової проліферації. Знову таки ми рахуємо бали і виставляємо діагноз.